Вітаю вас.
Отже, як ми повідомили, вже чотири судна вийшли з українських портів, відколи Росія припинила дію зернової угоди. Чи можемо ми е, таким чином говорити, що ми знайшли альтернативу зерновому коридору?
Ну, хотілося б, тому що, власне, це те, що робить Україна в контексті забезпечення продовольчої безпеки і в контексті того, щоб мати можливість Україні експортувати альтернативними маршрутами без участі Росії в Чорноморській ініціативи. Власне, після того, як закінчувалась вісімнадцятого липня зернова угода, Україна наголошувала на те, що ми можемо виконувати поставки експорту навіть без участі Росії, закликали наших партнерів до цього доєднатися. Завдяки військовим вдалося розробити гуманітарний напрямок логістики через територію з України до Румунії, Болгарії, далі в Босфор. І, власне, вже підтвердженням цього виходу чотирьох кораблів це якби показник того, що Україна готова далі працювати на експорт не лише тих кораблів, які були заблоковані, а й, власне, постачання нових кораблів, які могли бути наповнені збіжжям зернових або інших культур, також інших номенклатурів товарів, для того, щоб забезпечити нормальні торговельні відносини в Чорному морі. Тому що не може бути так, коли Чорне море перетворилося фактично там на внутрішні води Росії, і вона диктує за рахунок силових методів тиску, хто може проходити, хто не проходить. Тому завдяки Збройним силам України ми, ми сьогодні бачимо цей опір. І, власне, якщо будуть погоджені кораблі на вхід на територію України для завантаження, дійсно, чому ні, можна було б використовувати цей напрямок для руху експорту з території України та взагалі відновлення торгівлі в Чорному морі.
Пане Денисе, а ось дипломатичний тиск Російської Федерації в її голодних іграх, які вони влаштовують усьому світу і країнам, які чекають українське зерно, чи ем, бачите ви тут якісь результати, враховуючи майбутню зустріч, яка вже відбудеться завтра, зустріч президента Туреччини Реджепа Таїпа Ердогана із Путіним щодо зернової угоди? І от, власне, ту інформацію, яку ем, зараз повідомляють засоби масової інформації про нібито е, пропозицію, спільну пропозицію ООН і Туреччини ем, подовжити зернову угоду за рахунок е, певних ну, кроків назустріч е, країні-агресору та Російській Федерації. А це і підключення до SWIFT, е, там компанії, однієї з компаній Россільхозбанку.
Ну, наступний тиждень у нас взагалі буде такий присвячений дипломатичним перемовинам в контексті поновлення експорту Чорноморської ініціативи, і буде засідати Комісія європейська щодо розгляду подальшої заборони чи не заборони імпорту до п'яти східноєвропейських країн. Але давайте по порядку. Дійсно, якщо ми говоримо в контексті зустрічі майбутньої президента Туреччини із країною агресора президентом Путіну, вона довгоочікувана, тому що вона вже фактично не могла відбутися протягом одного місяця, серпня, коли йшли торги, чи приїде Путін до Туреччини, чи поїде Ердоган до, до Росії. Якщо поїде, то коли? Тут ніби з'явилася вже конкретна дата. І на цю зустріч Ердоган ставить дуже великі ставки, враховуючи, що а, фактично не продовження зернової ініціативи б'є по його іміджу, як людини, яка зафіксувала фактично зернові ініціативи, яка виступила гарантом-посередником і безпеки продовольства. А другий момент, для самої Туреччини дуже важливо, щоб зернова ініціатива розвивалася, тому що ціни, які зростають в світі на продукти харчування, а враховуючи економічну ситуацію в Туреччині, також їм це не дуже вигідно. Ну і третій момент, який фактично дав би можливість Туреччині в цьому напрямку розвиватися, це так само виступати країною, яка приймає ще зерно з території України, а переробляючи його, продаючи, маєте можливість заробляти кошти, що також є дуже важливо. Чи підуть на якісь певні поступки, запропоновані ООН і Туреччини для Росії, зараз дуже важко це коментувати, тому що для чого ж тоді було застосовувати ці санкції проти країни-агресора, яка фактично, здійснюючи там свій економічний вплив по там отриманні коштів, могла б застосовувати ці кошти на війну з Україною. Тому санкції, власне, покликані на те, щоб применшити можливість розвитку економіки Росії. І коли сьогодні піднімають питання, що хтось готовий йти на поступки, я думаю, що в цьому питанні Україна категорично буде проти, тому що всі поступки в економічному плані – це гарантія заохочення агресора використовувати гроші на війну. Тому я думаю, що буде більш правильнішим питанням поновлення Чорноморської ініціативи в інтересах світу на тих умовах, які принаймні хоча б існували після двадцять другого липня двадцять другого року, коли просто були визначені безпекові питання для руху кораблів в Чорному морі. Інакше все це воно буде призводити до того, що апетити агресора будуть зростати, апетити агресора щодо зняття санкцій також будуть збільшуватися, і там вже не буде йти лише мова там про підключення дочірнього підприємства, яке знаходиться в Європі, Россільгоспбанку. Напевно, що вони будуть цей апетит розширювати. Тому будь-які моменти по переговорів, які призводять до зменшення санкцій, я думаю, це є недопустимим. Тим паче, як ми з вами почали говорити, враховуючи момент, коли сьогодні Збройні сили України демонструють певний пріоритет в Чорному морі, коли демонструють новий гуманітарний коридор, якби збільшилась кількість надання озброєння для України, які були б застосовані для безпеки в Чорному морі, а також застосування протиповітряної системи оборони, ми б тоді могли налагодити експорт з Чорного моря і без Росії.
Так, і давайте ще останнє запитання. Чи продовжать деякі країни Є С все ж таки заборону на експорт українського зерна, на вашу думку?
Так як я вже зазначав, дійсно на цьому тижні, який розпочнеться, фактично будуть обговорюватися це питання. А передумов для продовження заборони насправді їх немає. І це визнає Європейська комісія. Інше питання, що ми отримуємо сигнали від той самої Польщі, Угорщини, що вони можуть піти на одноосібні рішення урядів своїх країн і таким чином продовжити цей імпорт, заборону на імпорт. Тобто, якщо це буде відбуватися, звичайно, що це буде дуже важливим юридичним аспектом перемовин в самому Європейському Союзі і рішенням Європейської комісії. Ми ж зі свого боку, як країна, сьогодні виступаємо за зняття будь-яких заборон на імпорт і, власне, запропонували можливість виходу з цієї ситуації, якщо буде визначено кошти підтримки для перевізників в рамках логістики, яка б могла рухатися і до портів Балтики, і Адріатики, і таким чином, скажімо так, зменшити навантаження на логістику Польщі, чи Угорщини, чи Болгарії. Ну і другий момент, ми говоримо про те, що якщо буде визнано рішенням комісії продовжити заборону, то ми як держава будемо вдаватися до певних оскаржень в рамках тих правових норм, які сьогодні передбачають торгівельні відносини і а, між Україною і Європою, і в рамках Асоціації України з Є С.
Зрозуміло, що ж, дуже дякуємо за те, що долучилися до нашого ефіру о цій порі.
Дякую.
Денис Марчук.